Ремонт чотиристокубового китайця Hisun у нас на фінішному етапі. У нас вже прийшла на нього поршнева. Значить, ми вже притерли клапани. Тут все чітко. Е- Ось він, новий глечик, новий поршень, он комплект прокладок, але в комплекті прокладок у нас не було резинового колечка, отут, який ставиться по маслоканалу. Це перше. Значить, з понеділка хлопці знайдуть мої його, поставлять і зберуть. Тепер питання було по цих колхозних шпильках. Хто дивився попередні відосики по дефектовці цього двигуна і по цьому квадроциклу, я показував, що це якісь, ну, коротше, просто жесть, які шпильки, окрім усього іншого. Е, ну, схоже на те, що вони були кальоні, але явно тут різьба якраз в тих місцях, де сидить головка, коротше, де затяжка. Е, видно, що різьба збита, тому думка була, може, ми їх залишимо, тому що вони чорного кольору і дуже схоже, що це кальона шпилька. Але оскільки різьба тут уже збита і потягнута, то шпильки треба буде замінити. Вже ми оглянули варіатор, з варіатором все в порядку. Так, на кардан вал сервіс відправляли, значить, частинку заднього кардана, тому що розбиті були м, оці посадочні отвори, і сама чашка підшипника хрестовини, вона гуляла. Ну, я думаю, ви розумієте, що на хрестовині чотири отаких чашки. Значить, і один із отворів був розбитий, тому хлопці там, я так розумію, на координатно-розточному розточували і підібрали сюди ремонтну крестовиночку. Ну, це тут у нас що, кольца лежать і так далі. Значить, мене тиждень не буде, я буду, буду у відрядженні, але сподіваюся, що за період моєї відсутності хлопці закінчать цього апарата і віддадуть його розвідосам. Не працював тут повний привід. Ми з ним уже розібралися, зняли актуатор, виставили в потрібному положенні. Швидше за все, туди хтось лазив і просто неправильно зібрали. Виставили правильно, повний привід працює. Так, цей квадроцикл їздив із забитим повітряним фільтром, його тут ніхто не міняв. Дросель у нас забитий, тому, е, значить, обов'язково помиємо дросель. Окрім усього іншого, до вихлопної труби, тут ось у нього є місця такі приварені, тут кріпиться такий термоекран, щиточок, його не було. Через те, що не було термоекрана, у нас Де він тут? Це задній кусок. Ну, коротше, патрубок варіатора, який проходить над вихлопним коліном, він прогорів. Треба буде запаяти його. Так, а у всьому іншому ми начебто ходовку передивились, рульові наконечники, подшипники, салінблоки, втулочки, начебто все більш-менш. Підрегулюємо тільки сходження, бо хлопці скаржили, що його е, кидає по сторонах і тягає туди-сюди. І все, апаратик розвідосів буде працювати. Хтось там писав, що ну, люди дивились попередні відоси, бачили розборку цього мотора, в якому він стані був. Люди писали: о Боже, що ж там всередині, якщо він зверху такий страшний. Всередині все класно, коробка передач працювала, всі передачі включались, він їхав назад вперед. Колінчатий вал тут без питань, ні малейшого намека на люфт. Значить, шатунна втулочка в ідеалі. Значить, ну, то воно там просто залишки грязного масла, а так вона, е, вона в ідеалі. От, поэтому низ двигуна, блок, колінчатий вал ми не чіпаємо. Накидаємо сюди свіжу поршневу. Головка у нас уже, так скажімо, перебрана, освіжена. Цепочок тут в непоганому стані. Натяжник там взагалі не був вижатий. Варіатор ми оглянули, поэтому все збираємо. Обов'язково кинемо сюди свіженький повітряний фільтр, свіженький фільтр масла, хороше масло зальємо, обкатаємо і віддамо розвідосам, щоб вони продовжували робити свою роботу і наближати перемогу. Ми їбашим, допомагаємо військовим, тому закликаю і вас наближати перемогу реальними діями, донатить військовим, донатить волонтерам, а не слухати отаких піздаболів, як Дмитрій Гордон, який тільки обіщає ось-ось перемога, ось-ось побєда. На всіх фронтах складно. Тому донатьте. А кому треба квадроцикли, звертайтесь. Е, номер телефона напишу десь отут на екрані, або наш сайт знайдете в шапці профіля, кому що треба. Значить, дзвоніть, замовляйте. Купа різної техніки. І це ще далеко не вся.